Так, я вас вітаю. Сьогодні ми займаємось монтажем обладнання від компанії Deye. У нас буде 5 кВт інвертор однофазний і батареєчка ProB 5,1 кВт. Значить, розібрали щиточок, у нас три фази. Заходить це офісне приміщення. Одразу видно руку професіоналів. Угу. Як кажуть іноді наші замовники, робив все професіональний електрик. Бачите? Так, для тих, хто не розбирається, нічого не обжато. Все стерчить. Підключено прямо тут от вообще дуже якісно. Зараз нам треба зробити з трьохфазної системи однофазну, перенести головні споживачі на одну фазу і змонтувати наше однофазне обладнання. Так, Серега у нас збирає щит. Тут у нас буде АВР, реле напруги Зубр, п'ятерочка інвертор, п'ятерочка батарейка. Батарейка на підлозі, бо це гіпсокартон. А за ним ще один гіпсокартон. А потім що, невідомо. Тому на підлозі. Так, кінцевий результат. Змонтували комплект безперебійного живлення для офісу. Такий у нас щиточок. Щиточки може бути різного типу. <clears throat> Тут у нас на АВР вхід двадцяточка, вихід двадцяточка, це у нас 5 кВт. Реле напруги від Зубр. Значить, в даний момент акумулятор у нас заряджається. Струм заряду видно 36,6 ампер. Підключили по CAN-шині, видно температурку, заряд, вольтаж. Отак скомунікували, все покажу. На ширик зніму. Один акумулятор. В подальшому замовник, якщо йому буде не вистачати, доставить ще один акумулятор. Так, для замовлення послуг, будь ласка, звертайтеся, є обладнання в продажу, різні потужності інверторів, а також є різні ємності і потужності акумуляторів. Працюємо Київ, Київська область, а також виїжджаємо в інші регіони. Дуже дякую всім, до нових зустрічей.